Прощання та поховання в Україні – важливий та відповідальний процес, що потребує не лише емоційних, а й фінансових витрат. Вартість похорону варіюється залежно від вибраних послуг та побажань рідних. Умовно є три види поховання. Ціноутворення залежить від якості матеріалів труни. Всі види поховання включають базовий комплекс послуг: оформлення документів, транспортування тіла, придбання труни та інших необхідних засобів і організація церемонії прощання.
Труна, покривало, хрест, табличка, там, машина, плюс ще автобус, тобто повний спектр, ну, проплачено кладовище. Це десь буде в діапазоні, ну, в районі 8-10 тисяч. Це якби з недорогих. Ну, якщо трошки вже середньої, бо, ну, є як мінімум три види поховання. Є, ну, скажімо, дешеве, середньої, ну і елітної. Тобто, ну, з дорожчих. Ну, середній план десь в районі вже, ну, від 10, ну, там діапазон, вибір великий, в пределах 17-18 тисяч. Ну, з діапазону, ну, з 10-12, якби, починається, і десь, ну, порядка до 18, грубо до 20, це середній план. Елітної, соответственно, це вже починається з 20 тисяч. Це вже, ну, можна приравнити як до елітного, бо, ну, труни є, скажімо, і ще, ну, бо якби є масивна труна, з масива з дерева, то є дорожче. Ну, а є з МДФ-ки, ну, то есть, якби, замінники такі, що трошки дешевше.
Ритуальні агентства зазвичай пропонують повний пакет послуг: оформлення документів, зберігання тіла, транспортування, придбання труни та організацію церемонії. При цьому для деяких категорій громадян передбачені знижки. Зокрема, як зазначає власник ритуального агентства в Мукачеві Михайло Багин, їх агенція має договір з військовою частиною та обслуговує Мукачівський прикордонний загін.
У мене з воєнною частиною є договір, там, ну, труна, покривало, хрест, табличка, вінок. Ну, у мене, допустим, це все, середня труна красива, плюс машину я надаю 8,5 тисяч. Це якби приравнюється до середнього плану, ну, так, це практично, ну, якщо грубо, то десь наполовину. Ну, плюс-мінус, так, дешевше.
Пан Михайло зізнається, коли до агенції звертаються пенсіонери або люди, які перебувають у складних життєвих обставинах, намагається максимально допомогти та увійти в положення.
Людина настільки в такому, якби в смятенні, в такому, що вона бідна не від того вже в шокові, що то случилося, а от як то буде, що грошей нема, от реально нема грошей. Ну, в таких випадках бувають нюанси, що я просто допомагаю, просто можу підвести людей в плані, що опосля, ну, якби похоронимо, і опосля потім уже з цих двох пенсій, що там є, і люди розраховуються. Такі послуги я теж, ну, якби не часто, Но є такі нюанси, що десь хвора жіночка, десь от, ну, трагедія.
В Україні виплачують кошти на поховання. Розмір допомоги на поховання пенсіонера залежить від закону, відповідно до якого було призначено пенсію, і становить двохмісячну пенсію. Якщо померлий був із числа військовослужбовців, тоді трьохмісячну пенсію, або не менше п'ятикратного прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який складає 2684 гривні. У Мукачівській громаді, згідно інформації на офіційному сайті, на поховання загиблих захисників України виділяється 100 тисяч гривень, а на встановлення пам'ятників – 90 тисяч гривень. Також надається матеріальна допомога родинам, які здійснили поховання.
Допомога на поховання – це одноразова виплата, яка виплачується особі, яка здійснила поховання. Це не залежить, чи ця померлий був родичем, чи ні. Допомога на поховання здійснюється органами пенсійного фонду у відповідності до статті 53 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для того, щоб оформити допомогу на поховання, заявникові необхідно безпосередньо звернутися до будь-якого сервісного центру і подати документики, а саме документ, який посвідчує заявника, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для оформлення допомоги на поховання або довідку про смерть, свідоцтво про смерть. А також, якщо пенсіонер, ну, помер за кордоном, то це повинні бути так само інформація про смерть оформлена належним чином у відповідності до договорів, заключених між Україною та іншими державами, а також реквізити банківські реквізити у форматі IBAN.
У пенсійному фонді кажуть, якщо поховання було здійснено за рахунок держави, допомога на поховання не виплачується.
Також органами пенсійного фонду допомога на поховання не виплачується, якщо була пенсія призначена у відповідності до закону України про судоустрій і статус суддів.
Значна частина краян вважають, що поховання в Україні дороговартісне. Пані Надія поховала чоловіка. Жінка каже, похорон обійшовся орієнтовно у 30 тисяч гривень.
Дорого. Дорого. Для Закарпаття дуже дорого, тому що у нас тут зарплати маленькі, пенсії маленькі, і коли пенсії получають зразу, як після похоронів, на то не можна похоронити людину. Не можна поховати, тому що вона мало. Так одна, якщо викопати яму, викопати 5 тисяч гривнями. Ну, коштує, зараз вже не знаю, бо я 2 роки тому поховала чоловіка і дуже дорого, десь 30 тисяч гривень Десь 30 тисяч гривень.
Місцеві жителі кажуть, для того, щоб організувати гідне поховання, необхідно мати значні заощадження.
Дороговартісно. Ми останній раз тата мого хоронили, ага, і ще хоронили ми нашого зятя, брата. Він погиб на війні. Поминки, все вони самі робили за свій кошт, пам'ятник, все робили за свій кошт. Я думаю, що це дуже дороговартісно. То треба мати заощадження, бо із середньої зарплати ти не поховаєш когось.
Дорого по зарплатам. Зарплати тяжкі, слабенькі і, ну що, дорогой.
Дорого, бо я тепер чоловіка похоронила, так що дорого.
За потреби ритуальні агентства також надають послуги з прибирання та догляду за могилами. Як пояснює директор агентства з обслуговування цвинтарів Даніель, середня вартість одноразового прибирання 500 гривень. Крім того, доступна річна підписка. Працівники протягом року слідкують за могилою, прибирають та оновлюють її вигляд.
У нас досить такий обширний список послуг, тобто це починається від звичайного прибирання, покос трави, може бути реставрація пам'ятника за потреби, якщо потрібно, обробка хімією, щоб трава не росла, навіть вплоть до того просто запалити свічки або замовити молебінь, паніхіду, якщо потрібно привезти священника, щоб він там міг помолитися на місці. Все, що клієнт попросить, все можемо зробити. Якщо звертаються пенсіонери, то стараємося лояльно віднестися всім, не задираємо високі ціни, щоб людям було комфортно до нас звертатися. Якщо це, наприклад, родини військовослужбовців, то також робимо знижки, тому що треба мати якусь повагу до людей, які нас захищають. Ми вибираємо там раз на місяць, раз на 2 місяці, два рази в місяць. Ми приїжджаємо, просто домовляємося і там виставлені дати, приїжджаємо на те місце, прибираємо, доглядаємо за всім, запалюємо свічки, все, що люди просять. В залежності від того, який об'єм роботи. Тобто, якщо це лише палити свічки, помити пам'ятник, то не більше 5 тисяч гривень просто на весь рік. Вибираємо ціну, наприклад, разового прибирання, робимо знижку і множимо на кількість місяців у році.
Пані Тетяна вже не вперше користується послугами працівників очистки та догляду за могилою. Каже, сплачує 600 гривень.
Того року теж я користувалася, поклали мені були рамку на могилу, поставили хлопці. Ну і так теж почистять могилу.
Наразі загальна вартість поховання в Україні коливається від 7 до 40 тисяч гривень і вище, залежно від рівня церемонії та додаткових послуг. Тож важливо звертатися до перевірених ритуальних агенцій з прозорими умовами. Це вбереже від прихованих витрат і дозволить провести церемонію гідно, з повагою до пам'яті покійного.